Вітаю! Не так давно Ubisoft додало досягнення для своїх старих ігор у Steam. І я, як людина, яка провела у третьому Far Cry близько триста сімдесят годин, був впевнений, що маю отримати буквально всі досягнення, так як ще давно зібрав всі реліквії і пройшов все на сто відсотків. Але я заходжу у Steam і бачу, що здобуто сорок три з сорока чотирьох досягнень. Дивлюся, а там останнє невиконане досягнення – це отримати всі татуювання у грі. Я одразу і не поняв. Типу, ми і так по завершенню гри отримуємо всі скіли, а з ними і татуювання. Біжу гуглити і дізнаюся, що для виконання цієї ачівки потрібно отримати всі навички до кінця сюжету. Ну і так і з'явилася ідея знову пройти третій Far Cry і зрозуміти, чому всі ми його обожнюємо. Гра, як ми пам'ятаємо, вийшла вже у далекому дві тисячі дванадцятому році, у зовсім інші часи, і це відчувається у ній. Це видно по музиці, легкості сюжету, про далекі острова, де молода компанія попала у руки піратам і де існує певна магія. Особисто мені у дві тисячі дванадцятому році було ще небагато років, але старші брати дозволяли пограти, і спогади, як я дивився на Far Cry, поки вони грали, або сам грав десять хвилин з їх дозволу, ці спогади незабутні. Навіть у більш пізніх роках, вже не таких легких і простих, гра Far Cry згадується як щось яскраве і атмосферне. І насправді, я думав, що ось, зараз почну грати і розчаруюся, бо був впевнений, що цю частину робить чудово не її якість, а саме ностальгія. Але вже з перших хвилин вільної гри я зрозумів, що бляха, це те, за що ми любимо ігри. Це дійсно живий світ, це чарівні джунглі з купою живності, котра взаємодіє між собою. Це великий непустий світ, і головне, чого часто не вистачає, це простий і водночас цікавий сюжет. А собственно, за що ми любимо серію Far Cry і що з цього є у трійці? Так, він тут величезний. Мапа складається з двох основних островів і по площині налічує сорок шість квадратних кілометрів, де буде знаходитись величезна кількість як основних, так і другорядних завдань. Зброї тут вдосталь, починаючи від пістолетів, закінчуючи снайперськими гвинтівками. Її тут вистачає, щоб весь час мати унікальний геймплей і не обмежувати себе лише стелсом. Навпроти, всю гру є велике бажання набрати побільше вибухівки і піти в лобову атаку на аванпост. Ну так, у іграх серії геймплей завжди був на першому місці, а сюжет був більше для галочки. Але у третій частині ми маємо чудового антагоніста, котрого неможливо забути. І так, саме одного антагоніста, і це Ваас. Бо про Хойта мало що можна сказати. І блін, у цій частині наш головний герой вміє розмовляти. Я після сотні годин, проведених у п'ятій частині, вже й забув, що таке можливо.
Я вже казав за першого антагоніста і насправді останнього. Бо Хойт зовсім не той персонаж, який міг би продати цю гру і хоч якось зачепити гравця. Ваас, в свою чергу, чудово виконує свою роль йобнутого і веселого. Саме те, що потрібно у грі про молодих хлопців, котрі потрапили у полон піратів на якихось диких островах. Хойт більше виглядає у ролі другорядного антагоніста, по типу Бака. У грі також є другорядні місії, де виділяються місії з Хьорком і місії по проходженню старих лабораторій. Також є багато завдань з доставкою гуманітарки, місії з випробовуванням ракет, є завдання з полюванням на рідкісних тварин і на особливих піратів. Ще є зовсім малі міні-ігри з відстрілом цілей, покером і подібним. Також існують завдання від мешканців острову, і, на жаль, вони є дуже нецікавими і майже непроработаними затичками. Аби було, так би мовити. Немала частина геймплею побудована на використанні отриманих речей від другорядних місій. Наприклад, для крафту нам потрібно виконувати завдання на полювання за рідкісними тваринами, з котрих потім ми собі зробимо найкраще спорядження. Або за відкриття вишок ми не тільки відкриваємо мапу, але й отримуємо нову зброю у магазині. І за всі виконані завдання надається досвід, щоб покращувати навички персонажа. Грі в цьому році буде тринадцять років, але грається у неї чудово і зараз. Також у дві тисячі вісімнадцятому році вийшло видання на PlayStation чотири і Xbox One. І в мене була можливість зацінити версію для плойки. І, чесно кажучи, нічого особливого у цій версії у порівнянні з версією для компів немає. Але мені не вистачає видання для Switch, може на Switch два вийде колись ремастер. Насправді, Far Cry три дуже цікава і хороша гра для всіх, хто любить шутери. Для старих гравців це можливість згадати, чому всі обожнюють третю частину, а для нових можливість пройти цю чудову гру і відчути, хоч і зовсім трохи, але атмосферу тих часів. На даний момент це не наймасштабніша частина серії, але найдушевніша і найцікавіша, як на мене. Та й таке. Бувайте! А, ну і я отримав під кінець гри останнє досягнення.